У податковій відбулося нагородження переможців першого етапу всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Податки очима дітей». Вперше конкурс провели у 2001-му. Відтоді коломияни беруть активну участь у заході. Цьогорічний конкурс ювілейний, йому 10 років. І проводиться він за сприяння Державної податкової служби у три етапи. Перший на районному рівні, другий на рівні області, третій на рівні Державної податкової служби України. Його мета полягає у вихованні платника податків з самого дитинства. Цього року у конкурсі прийняли участь 45 юних краян, які створили 46 художніх творів, два твори декоративно-прикладного мистецтва та два літературних твори.
В котрий рік поспіль ми маємо таку приємну місію нагородити наших діток, учасників конкурсів, кращих серед кращих. Хочу сказати, що цей конкурс має особливість, тому що 10 років рівно в цьому році виповнюється, як ми проводимо конкурси. Тобто ювілейний рік. Конкурс цей був в три етапи. Перший етап – це на районному рівні, другий етап на обласному рівні, ну і третій етап на рівні ДПС України. Тепер буду безпосередньо говорити про ваші твори. Твори безподобні. Хочу вам сказати щиро, досить на художньому рівні дуже гарно, я так розумію, що ви попрацювали і ваші вчителі. Але якось діти отак, знаєте, по-дорослому досить дивляться на ту ситуацію, яка є в нашій державі, і дорослими очима. Я вам говорю щиро, так, як воно є. І конкурсна комісія, от Наталя Степанівна підтвердить, були всі здивовані. Діти дорослішають, малюнки прекрасні, гарні, і я за це можу тільки вам подякувати.
Всеукраїнський конкурс проводиться серед учнів в двох вікових категоріях – 9-11 років та 12-15. За трьома напрямками: малюнок, декоративно-прикладне мистецтво та літературні твори. Серед цьогорічних переможців вихованці Гвіздецької школи мистецтв, Коломийської дитячої художньої школи, будинку дитячої та юнацької творчості, учні міських шкіл. Того дня не було жодного учасника конкурсу, який би не отримав подарунка. А одна з переможниць літературного змагання Христина Сіфіріна зачитала уривок із свого твору. Дівчинка вважає, що про податки треба знати все ще змалку.
Я беру участь в конкурсі «Податки очима дітей» вперше. Мені дуже сподобався цей конкурс, тому що я отримала перше місце. На мою думку, я думаю, що це для мене велика честь. І я думаю, що спочатку діти мають зразу розуміти ще з малих років, що сплачувати податки потрібно і віддавати гроші державі. Від цього залежить зарплата лікарів, науковців, державних працівників, військових, держслужбовців.
І мені велика честь, що я брала в цьому конкурсі участь.
Захід є цікавою та ефективною формою виховної роботи із підростаючим поколінням, кажуть податківці. У роботах учасників вражає дорослий погляд на життя, їхнє розуміння економічних проблем держави. Від платників податків переможців та учасників конкурсу привітали керівник Коломийського заводу управління будматеріалів Іван Семотюк, заступник директора «Абомікс» Роман Гушулей, підприємець Богдан Колодніцький. Всі меценати придбали роботи, які їм сподобалися, і таким чином зробили подарунки на Миколая юним художникам. На завершення заходу податківці запросили всіх учасників до участі в конкурсі «Податки очима дітей» у 2013 році. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».